Ми маємо можливість чути різноманітні звуки завдяки слуху. Разом із зором слух відіграє важливу роль в житті людини. Звук є засобом спілкування, а також джерелом інформації про події в навколишньому світі. Ми сприймаємо звуки, зокрема мову, за допомогою спеціального органа – вуха. Людське вухо має складну будову. Звуки збираються зовнішнім вухом, що складається з вушної раковини та зовнішнього слухового проходу. Звук проходить через вушний канал в середнє вухо. Звук, як такий, проявляється на барабанній перетинці, м'якій рухомій мембрані, яка починає вібрувати, коли звукова хвиля вдаряється об неї. Звукова хвиля проходить через перетинку в середнє вухо. У середньому вусі є три маленькі кісточки, які називаються молоточок, коваделко і стремінце. Всі вони називаються циркулюючим ланцюгом. Вони формують міст від барабанної перетинки до входу у внутрішнє вухо і посилюють звукові вібрації, перш ніж вони потрапляють у внутрішнє вухо за допомогою овального вікна. У внутрішньому вусі знаходиться равлик. Цей орган так називається, тому що дуже схожий на нього. Він складається з декількох мембран і секцій, які заповнені різними рідинами. Тоді звукова хвиля зачіпає овальне вікно рідини, починає рухатись, що також приводить в рух маленькі клітини, схожі на волоски. Ці клітини перетворюють вібрацію на електронні імпульси, які концентруються в слуховому нерві і направляються в мозок. Цікаво, що наші вуха зовні мають різний вигляд, як і відбитки пальців на руці. У більшості людей вушні раковини не рухаються, на відміну від тварин. У слуховому проході виділяється особлива речовина – вушна сірка. Вона не має нічого спільного зі звичайною сіркою, хіба що подібна за жовтуватим кольором. Вушна сірка затримує пил, шкідливі мікроорганізми, які б могли потрапити до вуха.
А коли ми миємо вуха, то змиваємо бруд разом з вушною сіркою. Не бажано чистити вуха ватними паличками, оскільки можна спресувати вушну сірку і утвориться корок, який перешкоджатиме сприйманню звукової хвилі. Вивільнити слуховий прохід від вушних корків може лише лікар-лор. Якщо пошкодити барабанну перетинку, можна оглохнути, тому неприпустимо застосовувати у вуха будь-які предмети. Середнє вухо з'єднане з носоглоткою, трубкою, що сполучає ротову порожнину зі стравоходом. Це з'єднання існує для того, щоб врівноважувати дію повітря, тиск на барабанну перетинку. Якщо зовнішній тиск збільшується, людині може закласти вуха. Щоб зрівноважити тиск, слід відкривати рота або робити жувальні рухи. Крім того, звукові вібрації можуть сприймати деякі й кістки голови, наприклад, скронева. Потім ці коливання передаються на слуховий нерв. Люди можуть страждати на глухонімоту. Вони не чують від народження і тому в них не розвивається мовлення. Інколи людина може втрачати слух після перенесення інфекційних хвороб. Гострота слуху погіршується також з віком. У цьому разі застосовують слухові апарати. Всього найкращого і бережіть свій слух.